Смішні історії про злодіїв. Жебрак був голодний. Він пішов до найближчої їдальні і вкрав смажену курку. На жаль, для нього у цьому закладі обідала місцева поліція. Побачивши злодія, вони спробували його заарештувати, але він утік. Найсмішніше, що він не кинув курку, а їв її під час погоні. Кілька свідків заявили, що бачили, як чоловік біг вулицею і їв курку. Я живу у Швейцарії. У нас є обов'язкова військова служба, і кожному призовнику видається бойова гвинтівка. Після демобілізації її можна зберігати вдома, але тільки в сейфі. Але в більшості людей, яких я знаю, зброя просто стоїть у кутку кімнати або валяється під ліжком. Головне, щоб гвинтівка не була заряджена. Одного разу мій друг влаштував вечірку у себе вдома. Гості, які запізнилися, зателефонували і сказали, що прийдуть трохи пізніше. Коли у двері постукали, п'яний господар будинку вирішив над ними пожартувати, взяв гвинтівку, спрямував на вхідні двері, після чого відчинив їх. На жаль, це випадково побачив сусід і викликав поліцію. Я не знаю всіх подробиць, але гвинтівку в мого друга забрали. Можливо, йому також довелося заплатити штраф. Мій батько – офіцер поліції. Одного разу він допитував хлопця, який заперечував свою провину у пограбуванні. Мій батько: "Потерпілий сказав, що це ви вкрали в нього $500". Злодій: "Ні, у нього було всього $300". Ось так він видав себе. Я зупинив чоловіка, який їхав на викраденій машині до суду, де його мали судити за викрадення машини. Мого першого вітчима одного разу заарештували за продаж краденої сільгосптехніки співробітнику поліції під прикриттям. Кілька років по тому його знову заарештував за той самий злочин той самий офіцер. А ще за кілька років його заарештували практично за той самий злочин, і знову це зробив той самий офіцер. Близько 10 років тому біля Букінгемського палацу незнайомець з агресивним собакою намагався відібрати гаманці у двох чоловіків у смокінгах. Ці двоє чоловіків щойно покинули палац після обіду, під час якого отримали хрест перемоги, вищу військову нагороду за бойовий героїзм. Один був морським піхотинцем, другий – солдатом спецпризначенців її величності. Пізніше газети повідомили, що собака втік, а злодій був затриманий на місці.
Близько 10 років тому двоє чоловіків були заарештовані після спроби пограбування, під час якої вони розмалювали собі обличчя маркером. Зайве казати, що їх легко знайшли. Одного разу в мою квартиру увірвалися грабіжники. У квартирі був мій хлопець, який міцно спав після нічної зміни. Усе сталося опівдні. Злодій зібрав наші речі, а коли відчинив двері спальні, натрапив на нього і втік. Мій хлопець перевірив квартиру і виявив, що злодій не забрав ноутбуки та планшети, але взяв кілька малоцінних речей. Але найцікавіше, що цей ідіот забув свою шкільну сумку з особистими речами, і в ній знайшли його посвідчення особи і папір з номерами телефонів батьків. Співробітники поліції, які прибули на місце, посміялися разом із нами над цим нещасним злодюжкою. І щойно прийняли заяву від мого хлопця, пролунав стукіт у двері. Хлопець, який пограбував наш будинок, повернувся і сказав: «Можете віддати мені рюкзак?» Його одразу заарештували. Пізніше поліцейські сказали, що це був найдурніший випадок, який вони розслідували. Цю історію навіть надрукували в місцевій газеті. Чоловіка затримали і через певні обставини доставили в лікарню. Там під час експертизи з'ясувалося, що в нього в шлунку були заховані наркотики. Він сказав: «Це не моє».